День світіння черемхи козаки та козачки відзначають вже четвертий рік поспіль. За історичними свідченнями Богдан зиновій Хмельницький власноруч висадив шість дерев черемхи на ганку родового палацу в селі Суботові. А вже 2009 року шість саджанців черемхи, привезених із суботівського лісу, висадили і в Києві на території Мамаєвої Слободи. Мамаю слободу із родовим маєтком гетьмана Богдана Зіновія Хмельницького об'єднує оця квітка. Тому що оці саджанці, які були улюбленою квіткою великого воїна, який в ті далекі часи робив Україну незалежною. В нього перед ганком росли от шість таких от рослин, які, які він дуже любив. Це є наш лицарський дух, лицарський дух українських козаків. Козаки здавна були втаємниченими з володінням мистецтвом бою на шаблях. Наші прадіди казали, що шабля є продовженням руки. Провели майстер-клас із шаблювання козаки і сьогодні. Українські автентичні звичаї, і козацькі традиції приваблюють до Мамаєвої слободи усе більше відвідувачів. Щороку свято цвітіння черемхи стає для ще більшої кількості людей альтернативою радянському 1 травня. Ми приїхали із Голландії, і от мої подруги пригласили нас сюди, щоб ми побачили е, настояще українське празднику. Все те, що було мені набридло за 60 років моєї життя. Тому зараз я вважаю, що щось нове починається, і треба підтримувати те, що є зараз. Пірва це вже збитки прошлого уже советское время пройшло. То, що сьогодні, как сьогодні бы, наши наші восстанавливаются, я Тому это намного интереснее і полезнее нашим дітям будет знати нашу історію именно України. Серед інших заходів відвідувачі змагалися у конкурсі пітики, декламування віршів на честь Богдана Хмельницького та самої квітки черемхи, а також частування кулішем. Наступним святом у Мамаєвій Слободі стане обливаний понеділок. У відтворенні святкового обряду, який відбудеться 6 травня, зможуть взяти участь усі неодружені парубки та дівчата.